Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з дробами. Сьогодні будемо розв'язувати задачі. Отже, давайте спочатку трішки теорії. Вивчимо два нових правила. Перше правило – знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник дробу. Правило дуже легке, його потрібно вивчити. Давайте подивимося. На прикладі задачі один. Скільки градусів містять дві п'ятих розгорнутого кута? Давайте пригадаємо. Розгорнутий кут складає сто вісімдесят градусів. Отже, що нам треба зробити? Згідно правила, поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Дивимося, у нас дріб дві п'ятих, чисельник – це два, знаменник – це п'ять. Будемо ділити на знаменник, потім множити на чисельник. Отже, сто вісімдесят градусів ділимо на п'ять, а потім множимо на два. Отримаємо сімдесят два градуси. Як бачите, правило дуже легке. Якщо ви його вивчите, то з легкістю будете розв'язувати задачі. І наступне правило. Знаходження числа за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник дробу. Подивіться. Отже, що будемо робити? Ділити на чисельник, множити на знаменник. Наприклад, задача два. Відстань між містами А і Б дорівнює сто двадцять кілометрів, що складає три четвертих відстані між містами А і С. Яка відстань між містами А і С? Подивіться, будь ласка, нам дали відстань між містами А і Б. На малюночку видно, да? сто двадцять кілометрів. А відстань між містами А і С повинна бути більша. Да? Що будемо робити? сто двадцять будемо ділити на чисельник, потім множити на знаменник. Розбираємо дріб. три четвертих. Чисельник три, знаменник чотири. Отже, будемо сто двадцять ділити на три і множити на чотири. сто двадцять ділимо на три – сорок. сорок множимо на чотири – сто шістдесят кілометрів. Отже, розібрали правила, попрацюємо тепер в зошиті. Записуємо. Перший письмовий номер, номер тисяча вісімдесят два. Я працюю разом з вами. Номер тисяча вісімдесят два.
Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? І перше, одну другу. Пригадуємо, як іще називається одна друга? Половину відстані, да? Що будемо робити? Будемо розв'язувати задачу за допомогою правила знаходження дробу від числа. Збоку я вам його нагадала. Що будемо робити? Ділити на знаменник і множити на чисельник. Отже, перше. сто двадцять ділимо на знаменник, у нас дріб одна друга, да? Ділимо на два і множимо на чисельник на одиничку. сто двадцять ділимо на два – шістдесят, множимо на один – шістдесят кілометрів. І давайте подумаємо, ми проговорили, що одна друга – це половина. Дійсно, половина від ста двадцяти буде шістдесят. Друге. А якщо дві третіх? Що будемо робити? Правило те саме. Ділимо на знаменник. сто двадцять ділимо на знаменник. Зараз у нас дріб дві третіх, чисельник два, знаменник три. Отже, ділимо на три і множимо на чисельник. Чисельник два. сто двадцять ділимо на три буде сорок. сорок множимо на два – вісімдесят кілометрів. Отже, автівка подолала вісімдесят кілометрів. Давайте розберемо третє. п'ять шостих. Що нам треба зробити? сто двадцять поділити на шість і помножити на п'ять. сто двадцять ділимо на шість – двадцять, множимо на п'ять – сто. сто кілометрів. Так, аналогічно можна виконати до кінця задачі, да? Далі. Наступний номер тисяча вісімдесят чотири. Автівка має подолати триста шістдесят кілометрів між містами А і Б. За першу годину вона подолала дві дев'ятих цієї відстані. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Отже, а скільки ж кілометрів вона подолала за першу годину? Як ми розв'яжемо таку задачу? Що нам треба зробити? Пригадуємо, нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Знаменник у нас дев'ять, далі множимо на чисельник. Чисельник у нас два. триста шістдесят ділимо на дев'ять. тридцять шість на дев'ять – чотири, отже буде сорок. сорок множимо на два – вісімдесят кілометрів.
Кілометрів. І напишемо пояснення. Проїхала за першу годину. Проїхала за першу годину. А що нам треба знайти? Скільки їй залишилося подолати? Що нам треба зробити? Від триста шістдесяти, від всієї відстані, відняти відстань, яку проїхала автівка за першу годину. Віднімаємо вісімдесят. Що ми отримаємо? двісті. Віднімаємо. триста шістдесят віднімаємо вісімдесят. вісімдесят – це шістдесят і двадцять, да? триста шістдесят віднімаємо шістдесят буде триста, віднімаємо двадцять, двісті вісімдесят кілометрів. Отже, скільки їй залишилося проїхати? двісті вісімдесят кілометрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Йдемо далі. Наступна задача. У Іванки сорок дві наклейки, що складає шість сьомих від кількості наклейок, які є в Дмитра. У кого з дітей наклейок більше і наскільки? Це задача, щоб знайти число за значенням його дробу, да? Бо ми не знаємо, скільки в Дмитра. Ми знаємо, що сорок дві наклейки складає шість сьомих від цього числа, да? Від числа наклейок у Дмитра. Отже, пригадуємо правило, що нам треба зробити? Поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. Отже, сорок дві наклейки будемо ділити на чисельник. Чисельник у нас шість, а потім множити на знаменник. Знаменник сім. сорок два ділимо на шість, буде сім, сім на сім – сорок дев'ять. Отже, що ми можемо сказати, що сорок дев'ять наклейок у Дмитра. Да? У Дмитра сорок дев'ять наклейок. У Дмитра. Що у нас ще запитували? У кого з дітей наклейок більше і наскільки? Бачимо, що у Дмитра більше. Наскільки? сорок дев'ять. Віднімаємо сорок два. Отримаємо сім. На сім наклейок у Дмитра більше, ніж у Іванки. Так? Задача розв'язана швидко і просто, якщо ми знаємо з вами правило. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі.
Отже, ваше домашнє завдання, діти. Продовжуємо працювати з параграфом у підручнику. На сьогодні вам потрібно вивчити два правила і розв'язати номер тисяча вісімдесят три. Відстань від Запоріжжя до Полтави дорівнює двісті сімдесят кілометрів. За першу годину автівка подолала три десятих цієї відстані. Яку відстань подолала автівка за першу годину? І яку відстань їй залишилося проїхати? Подумайте, яке правило будемо використовувати для цієї задачі? Перше чи друге? Наскільки діє ця задача? І як записати відповідь? Отже, працюйте охайно, старайтеся. Я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам всім успіхів!